Yeah, well, we're at Starbucks.
Усіх вітаю! Сьогодні гарний сонячний день. У нас тримається пару тижнів екстремальна спека. І так приємно бачити людей, закутаних у курточки, деякі у шапочках, які виходять з норвежського міста і навіть гадки не мають, що тут справжнє літо. Я усім рекомендую роздягнутися, зняти зайві речі і підготуватися до гарного сонячного дня, повного вражень. Я у Гейрангері. Сьогодні у мене буде чудовий робочий день, гарний настрій. Чому? Тому що мені довелось ночувати у спадщини ЮНЕСКО по причині того, що у мене вчора зламався автомобіль. Їхала на акумуляторі, спрацювало АБС і заблокувало кермо. Така неприємність у мене трапилась ще взимку, і тоді я попала дуже сильно на евакуатор. Зараз сталося диво, і я змогла доїхати на заряді акумулятора аж до самої автомайстерні. І побачила, що вони мають ferie, вони на канікулах до 4 серпня. Тому я якийсь час поживу у Гейрангері. Тому що в основному я працюю цього літа тут. Ось такі справи. Зустрічаю туристів. Сьогодні у нас насичений день. У нас 5 поїздок на гелікоптері і два рибальські човни. Власне кажучи, буду тут цілий день під пекучим сонцем. Але я підготувалася. Ha det bra! Ось у такій прохолоді дня я закінчую свій робочий день. Тут можна відпочити від спеки. Я підсмажилась дуже прилично сьогодні. А попереду довгий шлях пішки до готелю, в якому я зараз живу. У мене зламалась машина. І Гейрангер — це зовсім не про таксі. Усі машинки, електромобілі орендовані, то я в халепі. Але нічого, за годину дійду. Або зійду з розуму.